Ліцеї номер один будують укриття. В підвальному приміщенні виконані земляні роботи на метр і більше глибиною. Триває підготовка поверхні для заливання підлоги бетоном, ставиться опалубка. В укритті зробили окремий вихід школи. З усього обсягу робіт вже виконано близько тридцяти відсотків, зазначають управлінці.
Саме важке це було от земляні роботи, е, по біля шестисот кубов вже вивезли. А вже подумайте, порахуйте, це розкопати вручну, а вон блоки, ви бачите, це ж теж розбивались, котрі були закопані в ґрунті і бросані будівниками при будівництві школи. І це все час. То вони роблять зараз розробку ґрунта під фундаменти, там, де у нас є стіни, там технічні приміщення будуть. Також вони зараз роблять, вложили арматуру для сантехнічної, сантехнічного приямка, там, де у нас буде стояти насос для відкачки.
Будівельні роботи не зупиняються із відключенням електроенергії в місті. Завершити роботи планують до кінця квітня. Площа відремонтованого приміщення зможе прийняти близько шістсот п'ятдесят осіб. Його мають облаштувати усіма необхідними меблями для перебування дітей. Доки тривають ремонтні роботи, учні навчаються у дві зміни у трьох закладах міста.
Ми в трьох закладах. Всі розклади прописані з урахуванням переходів вчителів від одного закладу до іншого, аби люди встигали як на дистанційні уроки, так і на очні уроки. І робити всі ці зміни заради навчання, ну, одного місяця, мабуть, не варто. Тому ми все-таки сподіваємося, що на перше вересня укриття буде повністю готове, з меблями, з усім, що там має бути. Крім того, ми продумуємо свої пропозиції щодо використання його.
Укриття в ліцеї номер один будують за кошти міського бюджету. Вартість будівельних робіт складає близько чотирнадцяти мільйонів гривень.